Ірина – мама трирічної дівчинки, яка захворіла на правець. Розповідає, що перші ознаки хвороби помітила, коли в дитини почало косити обличчя. Каже, одразу повезли її на огляд в Калуську районну лікарню. Там діагностували підозру на запалення головного мозку.
Потім викликали бригаду з Франківська, ми вечором вже десь п'ята-шоста година були в Франківську. Провіряли на запалення головного мозку. Пізніше поставили діагноз, що правець.
Дитина від чого?
Ні, не була вакцинована від правця, не була.
Але тепер?
Буду, буду вакцинувати, тільки най трошки окріпне.
Медичний директор обласної дитячої лікарні Ярослав Семкович розповідає, дівчинку привезли першого червня. У пацієнтки була втрата свідомості та порушення м'язового тонусу.
Проведено протягом доби всі необхідні згідно протоколів обстеження, комп'ютерну томографію, огляди вузьких спеціалістів і в кінцевому результаті за допомогою спеціалістів інфекційної лікарні, за допомогою наших епідеміологів виставлено діагноз правець. Дитину в першу добу було перебування в відділенні інтенсивної терапії заінтубовано, переведено на апарат штучної вентиляції легень.
Генеральний директор обласної дитячої лікарні Тарас Мельник розповів, що дівчинку одразу ввели в стан штучної коми для попередження судом. Каже, одразу виникли ускладнення, легеневі поліорганна недостатність, і такий стан тривав близько трьох тижнів. За словами Тараса Мельника, на лікування пацієнтки лікарня витратила близько ста двадцяти тисяч гривень.
двадцять чотири дні дитина була в мозковій комі. Після цього почали на сьомий день накладена трахеостома, щоб забезпечити краще, попередити прогресування дихальної недостатності. На даний час, на сьогодні, стан дитини з різкою позитивною динамікою, дитина в свідомості, реагує адекватно на огляд, немає вже в дитини судом і, що важливо, самостійне дихання.
Лікарка-епідеміологиня обласної дитячої лікарні Євгенія Чурпіта каже, за останні дванадцять років у їх медичному закладі було п'ять випадків правця у дітей віком до чотирнадцяти років.
Останній випадок був у дві тисячі чотирнадцятому році. Так само дитина трьох років, яка, граючись в подвір'ї, брудними ручками занесла собі в рот цю інфекцію. Вхідними воротами якраз в даному випадку був рот. Аналогічна ситуація із цією дитиною, яка сьогодні лікується у нас в закладі. Вхідними воротами теж стала ротова порожнина. У дитини був виявлений стоматит, гінгівіт.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.